Усім привіт! В продажі Skoda Octavia п'ять. Машинка пригнана з Німеччини. Вже поставлена на український облік. дві тисячі одинадцятий рік виготовлення. Двигун один і шість дизель. Механіка п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані. На літній резині. Оригінальні ковпаки. Пороги рівненькі. По кузову є такий нюанс, подряпинка. З цієї сторони також пороги рівні. Присутній задній парктронік. Парктроніки працюють. Давайте спробую показати вам стан нижче. Замінено стойки, отбойники. Також з цієї сторони. Заглянемо в багажник. Ляда не фарбована, без корозії. Заднє скло оригінальне. Шторка працює. Гумовий коврик. Така сітка. Домкрат, ключ, запаска. Весь комплект присутній. Працює. Болти не крутилися. Аптечка, знак аварійної зупинки, підсвітка. Все працює, все в наявності. Салон. Салон в збереженому класному стані. Задній ряд сидінь як новий. Присутні коврики. І все працює. Також є підлокотник. Тут також все в класному стані. Два склопідйомника, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал.
Стан сидіння. Сидіння не потерті. Підлокотник. Стан переднього пасажирського сидіння. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, така магнітола з навігацією, кондиціонер, підігрів сидінь, двісті тридцять три тисячі пробігу. Автомобіль заводиться класно, оберти не плавають, кожане кермо, механічний ручник. Двигун працює рівненько, екологія на місці. По болтах ніде нічого не крутилося, не згибалося. Капот оригінальний. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться в місті Vinnytsia. Більше детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та до побачення.